Всім привіт! Я вітаю вас у магазині Варус. Сьогодні ми з вами подивимося акційні пропозиції, які будуть діяти два тижні з вісімнадцятого грудня по друге січня. Бажаю вам приємного перегляду, буду вдячна за лайк та підписку і вітаю вас зі святами. Бажаю саме головне – це мирного неба, здоров'я міцного, ну і щоб усі мрії ваші здійснювались. Одразу почнемо огляд з фруктів та овочів. Буду показувати вам акційні пропозиції. Мандарин відбірний по вісімдесят гривень за один кілограм. Ну, такий м'якенький, буде солодкий. Апельсин навелина по шістдесят сім гривень за один кілограм. По акції авокадо Хаас по сто двадцять гривень, п'ятдесят п'ять гривень економія. Це ціна за кілограм. Мандарин Сацума по шістдесят гривень. Тут акційних пропозицій я зовсім не бачу. Але печериці, гляньте, які гарні. По сто сорок гривень. Я дуже люблю печериці. Ну, помідори по сто двадцять, коктейльний по сто тридцять, огірок тепличний дев'яносто шість. Ну, а так, в цілому, бачите, ціни дуже дорого. Морква другого гатунку, але, знаєте, вона виглядає як перший гатунок, така крупна, непогана, по шість сорок за кілограм. І картопля Коломбо по вісімнадцять гривень кілограм. Картопля для смаження Гранада двадцять дві гривні, цибуля ріпчата п'ять п'ятдесят кілограм. Буряк по шість дев'яносто, капуста сім дев'яносто. Капуста молода зі знижкою двадцять п'ять відсотків, п'ятнадцять гривень кілограм. По акції грейпфрут по шістдесят сім гривень. І покажу, скільки коштують банани по п'ятдесят вісім гривень. Дивіться, українське по тридцять гривень. Мені здається, непогана ціна, тому що от Голден тридцять дев'ять, Семеренко сорок вісім, Фуджі сорок шість. Груша ось по акції листопадова по шістдесят гривень кілограм. Яблуко Чемпіон по акції двадцять відсотків знижка, сорок гривень. І яблуко Golden Delicious п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок, теж зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Ще ось бачу акція на арахіс смажений по п'ятнадцять гривень сто грам. Ще по акції мигдаль. Тут вже упаковочка сто грамів Ціна сорок п'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. І фіники сушені по дванадцять гривень за сто грамів, п'ятдесят відсотків знижка, п'ятсот грамів сто двадцять п'ять гривень виходить. Ну так, бачиш ціну дванадцять гривень, думаєш, що це дешево. А коли зважуєш, то бачиш, що сто двадцять п'ять гривень, тобто не так уж і дешево виходить. Ще зі знижкою тридцять гривень по вісімдесят гривень ананас. Це ціна за кілограм. Ще бачу, багато виклали ананасів шматочками і кільцями у легкому сиропі. Ціна однакова шістдесят п'ять гривень зі знижкою сорок п'ять відсотків. Паштет шпротний морський пролив сто шістдесят грамів тридцять п'ять п'ятдесят. Лосось атлантичний натуральний шістдесят шість гривень двісті тридцять грамів. Ще по акції зі знижкою тридцять п'ять відсотків цукор один кілограм двадцять сім гривень. Ось такий кетчуп від Гуляйполі. Шашличний двісті п'ятдесят грамів двадцять чотири п'ятдесят. Від Варто шашличний двадцять три п'ятдесят. Чумак, цацики. Це що таке цацики? Кріп, гірчиця, масло. Ну, щось таке до м'яса, напевно, двадцять дев'ять тридцять за сто вісімдесят грамів. Часниковий соус двадцять три гривні. І маринад томатно-пряний з часником та базиликом двісті грамів сорок п'ять п'ятдесят. Кетчуп від Щедро двадцять три п'ятдесят, шашличний, лагідний і чилі двісті п'ятдесят грамів. Також завжди показую вам ціни в різних супермаркетах на яйця. Ось, наприклад, яйця куряче нефасоване сім двадцять дев'ять у Варусі за одну штуку. Буженина по тридцять гривень за сто грамів від домашні ковбаси. Але такі шматочки, бачите, вісімсот грамів, шістсот сімдесят, шістсот, ну, в середньому так, шістсот-вісімсот грамів, а ціна за сто грамів тридцять гривень. Грудинка по двадцять дев'ять гривень, варено копчена. Ну, теж тут я бачу і чотириста грамів, п'ятсот, ну, десь так. Така знижка тридцять п'ять відсотків на буженину столичну від Алан. Ціна п'ятдесят п'ять гривень за сто грамів. Тут шматочок в нас триста.
триста, чотириста, ну так, десь триста-чотириста грамів. Ну, не бюджетно. Ось така ковбаска від м'ясна гільдія асорті на святковий стіл, сирокопчена, вищий сорт. Тут сто шістдесят грамів, ціна сто двадцять гривень. п'ятдесят три гривні українська від Варто вищого гатунку вісімдесят грамів. сорок п'ять гривень брауншвейгська, теж вісімдесят грамів. Ось ковбаска компаньйола вісімдесят грамів, сорок п'ять п'ятдесят. І баварська тридцять два п'ятдесят за вісімдесят грамів. Читала новини, що буде вже не копійки, а шаги. Що я буду вам казати? тридцять три гривні п'ятдесят шагів. Це якось так для мене незвично. Не знаю, подивимось. Ковбаса салямі італійська, ось така сирокопчена, триста тридцять грамів, вищий сорт, сто дев'яносто гривень за цю палочку. Також дуже смачна ковбаска, я от брала на олів'є, мені сподобалась, двадцять сім гривень за сто грамів, це Алан. Ну, в середньому шматочок триста грамів. Ціна така більш-менш, якість гарна, склад хороший. Або ось така молочна від Варто двадцять сім сорок, вищий сорт, тут теж чотириста, триста п'ятдесят грамів в упаковці. Сардельки карапуз від Київський м'ясокомбінат, вищий сорт. В цілому один кілограм сто п'ятдесят гривень. сто двадцять сім гривень ковбаски гурман від Вигода за кілограм. сто п'ятдесят гривень п'ятдесят один відсоток економія. Ранчо міні з яловичиною вищий сорт. Ціна сто п'ятдесят гривень. Ковбаса столична від Алан за цю палочку сто вісімдесят гривень, триста тридцять грамів вищий сорт. І українська від Алан, дивіться, ось така вищого гатунку, ну ціна вже триста тридцять гривень, вісімдесят гривень економія. Ну, таких можна дві взяти, не знаю. Йдемо далі. Бачу, ось така закуска бутербродна з грибами від Варто сто грамів, двадцять дві гривні. Закуска бутербродна двадцять дві гривні зі смаком буженини і курки, теж сто грамів. Ляфіта сто сімдесят грамів в упаковці шістдесят гривень. І від Good Milk теж шістдесят гривень, сто сімдесят грамів.
Бринза з травами, сир з Прикарпаття. Ну, тут десь в середньому двісті п'ятдесят грамів, тридцять три гривні сто грамів. Дивіться, велика упаковочка триста грамів филата, дев'яносто п'ять гривень. Крем класік на сирній основі, ну це такий з додаванням рослинного жиру, сорок п'ять гривень. Крем-сир Good Milk сто тридцять п'ять грамів шістдесят п'ять гривень. І по сімдесят гривень преміалі, вершковий і з травами сто сімдесят грамів. По двадцять гривень сир плавлений смак грибів, дружба із зеленню сімдесят грамів. Вершковий плавлений від Фані всього чотирнадцять гривень. двадцять три гривні від Ферма копчений смак з грибами вершковий, тут сімдесят грамів. Від Шостка голландський, вершковий і дружба сімдесят грамів двадцять гривень. Пірятін теж по акції дев'ятнадцять гривень за сімдесят грамів і по двадцять три гривні від Звенигора. Смак креветки, оригінальний, бекон і український. Молочне джерело, сир голландський з кибочками або український сто п'ятдесят грамів шістдесят три гривні. Гауда і Маасдам сто п'ятдесят грамів Чехія по шістдесят гривень, сорок відсотків знижка. Сир Маасдам і Гауда по сорок гривень Гауда за сто грамів, в середньому шматочок триста тридцять грамів. Або Маасдам, теж в середньому триста грамів на сто гривень десь. тридцять три відсотка знижка і сорок відсотків економія. Ковбаса з телятиною від Ранчо, вищий сорт. двадцять одна гривня сто грамів, в упаковці триста сорок. М'ясо у нас по акції гу-, куряча гомілка по вісімдесят гривень за кілограм, куряче стегно з частиною спинки дев'яносто п'ять, м'ясо стегна по сто вісімдесят гривень за кілограм. Ну і все, більше акцій на цьому відділі немає. Фарш з філе курячого сто дев'яносто дві гривні за кілограм. Ковбаски мюнхенські по сто вісімдесят гривень за кілограм. Шніцель курячий по двісті сорок гривень кілограм. Скумбрія холодного копчення п'ятдесят гривень за сто грамів. Камбала по дев'ятнадцять дев'яносто за сто грамів копчена. Оселедець по сто тридцять гривень за кілограм. Скумбрія по триста дев'яносто. Оселедець слабоморожений по сто одинадцять гривень. Заморожена риба хек хупсі сто сорок гривень. Окунь червоний сто дев'яносто шість дев'яносто. Хек тушка по сто сімдесят.
Оселедець заморожений сто одинадцять гривень і скумбрія сто тридцять гривень за кілограм. Молоко два і п'ять відсотка жиру від Варто коштує зараз тридцять вісім гривень вісімсот сорок мілілітрів. Молоко незбиране з цукром Ічня п'ятдесят чотири гривні триста грамів. Або ось таке молоко незбиране з цукром чотириста сорок грамів за ціною сімдесят три гривні. Маргарин вершковий особий двісті п'ятдесят грамів, ціна тридцять дві гривні. Йогурт від Яготинський грецький двісті шістдесят грамів тридцять гривень. Сметана Галичина п'ятнадцять відсотків жиру тридцять сім гривень триста грамів. п'ятдесят одна гривня сметана від Варто двадцять відсотків жиру. Сир кисломолочний від Біло триста п'ятдесят грамів нежирний коштує шістдесят гривень, п'ять відсотків теж шістдесят гривень і шістдесят дев'ять гривень дев'ять відсотків жиру. Дивіться, яка гарна знижка на сметану харківську п'ятнадцять відсотків жиру, триста п'ятдесят грамів, ціна двадцять п'ять гривень. Гляньте, яка гарна ціна. І двадцять відсотків, ну, сорок відсотків економія, триста п'ятдесят, тридцять п'ять гривень шістдесят копійок. І сметана столиця смаку п'ятнадцять відсотків жиру чотириста грамів, ціна двадцять п'ять гривень. По тридцять сім гривень йогурт від Молокія. Диня, абрикос і полуниця двісті сорок грамів. Від Фані тут персик маракуя, полуниця, малина і вишня по двадцять чотири гривні зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Великий круасан Seven Days зі смаком ванілі та вишні по сорок три гривні двадцять копійок, тут сто десять грамів. Круасани з наповнювачем іріска шістнадцять п'ятдесят за сто грамів. Зі знижкою сімнадцять відсотків бісквіти від Рошен триста грамів. Золотий ключик, п'янка вишня і праський по шістдесят дев'ять гривень. Печиво здобне Ловіта кейк, полунична начинка, яблуко кориця і вишня двадцять дев'ять дев'яносто, вага сто шістдесят вісім грамів. Ось таке печиво ранкова мелодія з какао начинкою і з молочною начинкою і аромат полуниці двадцять п'ять гривень сто шістдесят п'ять грамів. Новинка. Ось такий набір подарунковий. Ловаре чай тридцять пакетиків сто двадцять гривень.
Було по акції масло ферма вісімдесят два і п'ять відсотка жиру за дев'яносто гривень, але його розібрали. Зараз покажу вам альтернативу. Гарна знижка сорок чотири гривні. На ось таке масло від Біло сімдесят гривень, сімдесят два і шість відсотка жиру, сто вісімдесят грамів. Ось це масло смачне, мені подобається. І ціна така приємна, сімдесят гривень. Ще по акції масло селянське вісімдесят два і п'ять відсотка жиру за вісімдесят гривень. І за сімдесят гривень сімдесят два і шість відсотка, теж сто вісімдесят грамів. Пельмені ескімо з яловичиною по сто тридцять чотири гривні вісімсот грамів. Лениві вареники від Левада п'ятдесят гривень чотириста грамів. Із заварного тіста з вишнею шістдесят п'ять гривень чотириста грамів. Вареники з капустою сімдесят одна гривня вісімсот грамів. Або з картоплею за вісімсот грамів сімдесят шість гривень від Левада. Ось таке артемівське по акції двісті двадцять дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Напій винний ігристий фраголіно сто шістнадцять двадцять. Є б'янко і росо. Напій алкогольний ігристий Оріанда преміум сімсот п'ятдесят мілілітрів, сухе за сто сорок гривень і білий напівсолодкий семісвіт в ту ж саму ціну сто тридцять дев'ять гривень. Ось такий кекс, власна випічка, різдвяний віночок, вісімсот п'ятдесят грамів, дуже важкий, великий. Дивіться, тут і родзинки, і все, що тільки можна. І курага, коньяк, триста п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. І шоколадний варіант за триста п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок.